Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і зараз ми оглянемо останні актуальні новини станом на вечір п'ятниці. А сьогодні у нас на календарі, нагадаю, 8 серпня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент і паралельно витіснятимуть із цієї платформи про російські наративи, а їх тут до хіба. Отже, до основних тем. Блумберг стверджує про те, що Вашингтон та Москва уже обговорюють умови припинення війни в Україні. Паралельно Путін обдзвонив своїх всіх союзників, а їх вже не так багато. І яка основна мета карлика, зараз дізнаємося. Є інсайди від Wall Street Journal, що майбутню зустріч із Трампом, нагадаю, яка має відбутися наступного тижня, Кремль може використати просто для затягування часу. І також вийшов в інфополе білоруський гауляйтер Лукашенко, який запропонував як майданчик, увага, Мінськ для майбутніх переговорів. І це не єдина несенітниця, яку наговорив Лукашенко. Отже, про все по порядку. З'явилася стаття від Bloomberg, інсайди від агентства, що США та Росія ведуть переговори про припинення вогню в Україні і без України, що цікаво. За даними агентства, американські та російські офіційні особи працюють над організацією зустрічі між Трампом та Путіним, яка може відбутися вже наступного тижня. І паралельно Вашингтон намагається заручитися підтримкою, що важливо, України та її європейських союзників щодо можливої потенційної угоди. Тобто відбувається це все паралельно. Вашингтон спілкується із нами, українцями, з Києвом, з Брюсселем, з Великою Британією, з Лондоном і паралельно з російськими чинушами. Щодо вимог Путіна, то Блумберг пише наступне. Він вимагає, щоб Україна поступилася всією східною частиною Донбасу, а також Кримом. Визнали ці території російськими. І, як пише видання, це вимагатиме від президента України Володимира Зеленського віддати наказ про виведення військ із підконтрольних територій Луганської та Донецької областей. Також нашому українському президенту може бути представлена пропозиція за принципом, цитую видання, «бери або йди», згідно з яким доведеться погодитись на втрату частини української території. Водночас Європа побоюється, що нашим союзникам залишиться лише стежити за дотриманням перемир'я, поки Путін відновлюватиме свою армію. А це, можливо, і є першочерговий план кремлівського карлика. Однак, що важливо, в матеріалі не зазначається і не наголошується на цьому, чи згодні Сполучені Штати йти на вимоги Путіна. Крім того, за даними Bloomberg, у рамках угоди Росія погодилася припинити наступ у Херсонській та Запорізькій областях. Нагадаю, що протягом літа росіяни двічі намагалися штурмувати Запорізький напрямок, і двічі ці штурми провалилися завдяки хлопцям та дівчатам зі Збройних сил України, які відстоюють нашу незалежність. Тому ці поступки від Владимира Путіна такі собі. Щодо матеріалу Bloomberg, то невідомо, чи збирається Росія виводити війська із території Запорізької та Херсонської областей. Окрім цього, джерела агентства Bloomberg наголошують, що умови угоди поки що не остаточні і можуть точно змінитися. Однак суть переговорів зводиться до замороження конфлікту, а саме так написано в матеріалі: не війна, не повномасштабне вторгнення Росії до України, не російська агресія і не російський терор. І пишуть, що створюються умови для припинення вогню та подальших технічних переговорів щодо фінального мирного врегулювання. Нагадаю, що раніше були інсайди від Bloomberg, що начебто буде запропоноване перемир'я в повітрі. Така ідея від Владимира Путіна, і начебто це подарунок Дональду Трампу, щоб він от сьогодні, 8 числа, коли закінчується дедлайн, не вводив вторинні санкції. Але паралельно сьогодні вийшло видання Reuters із великою аналітикою щодо тарифів Трампа, санкцій з боку адміністрації Дональда Трампа, і написало наступне, що в принципі вторинні санкції проти Росії точно не змусять Владимира Путіна припинити війну. Також раніше Wall Street Journal писало, що на переговорах з Трампом Путін може запропонувати офіційно взяти під контроль частину окупованої Російською Федерацією української території в обмін на виведення своїх військ з інших районів України. Як бачимо, ця інформація дублюється із тим, що пише агентство Bloomberg. Також були дані від Fox News, телеканалу, який близький до адміністрації Трампа, близький до МАГА, угруповання, яке підтримує теперішню адміністрацію, і, в принципі, це секта Дональда Фредовича. Так от, Fox News стверджував, що зустріч між Путіном та Трампом може відбутися наприкінці наступного тижня, проте планування цього рандеву зайшло в глухий кут після того, як Зеленський начебто проінформував чиновників про умови української конституції, які вимагають проведення національного референдуму щодо будь-яких територіальних поступок і щодо будь-якого переділу території. Останній інформації я б не надто довіряв, бо раніше цей канал, приближений до трампістів, повідомляв, що зустріч може відбутися вже найближчого понеділка, а одне із місць саміту – це Рим. Згодом репортер телеканалу Fox News, репортерка, точніше, Джекі Хайнріх уточнила, що зустріч наймовірніше відбудеться наприкінці вже наступного тижня, а місцем проведення цього тет-а-тет рандеву, перепрошую за тавтологію, поки що не визначено. А серед можливих варіантів називали Угорщину, Швейцарію, Рим, <laughs> куди раніше казав Пєсков, що Путін може поїхати, а потім передумав, та Об'єднані Арабські Емірати. І от ця кореспондентка наголошувала, що спершу Путін схилявся до угорського варіанта, але згодом, як відомо, публічно оголосив, що це можуть бути Об'єднані Арабські Емірати, ймовірно, Дубаї. І от знову ж таки ця сама кореспондентка повідомляла, що зустріч зайшла в кут через Володимира Зеленського. Тобто провину хочуть покласти на Київ щодо зриву мирних переговорів.
Це традиційна тактика з боку Кремля, прокремлівських блогерів, пропагандистів. І цю всю маячню, як ми бачимо, часто підхоплює Fox News, який свого часу люб'язно запрошував до себе в ефіри Кирила Дмитрієва, спецпредставника Володимира Путіна, в принципі, першого топ-чиновника, який після повномасштабного вторгнення приземлився на американську землю і люб'язно ділився своїми ідеями, що можна все врегулювати в економічному полі і просто зняти санкції з Росії. Але ще до цих всіх інсайдів, які з'явилися в західній пресі щодо ймовірної зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна, а також вимог Кремля, з'явилася інформація з боліт, яку поширювали з кожної праски. Йдеться про кремлівський пул, федеральні ЗМІ та інші інформаційні помийки. І стверджувалося наступне, що Путін зателефонував щонайменше 5 союзникам, а їх відверто на цій планеті в Кремля небагато, і заручився їхньою підтримкою на тлі дипломатичних зусиль, цитую, Трампа щодо укладення мирної угоди з Україною. І повідомлялося, що починаючи з самого ранку п'ятниці, Путін просто не знімав руки зі слухавки і поспілкувався із Лукашенком, білоруським гауляйтером, також з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. В принципі, ім'я і прізвище Путіну даються дуже складно, вимовляння їх. Також подзвонив президенту Узбекистану, спілкувався із Сі Цзіньпінем і з прем'єр-міністром Індії Моді. І за даними прес-служби Кремля, Путін розповів Сі Цзіньпіню, президенту Узбекистану і Токаєву, і Лукашенку, і Моді про хід діалогу з Вашингтоном щодо врегулювання війни з Україною. І усі ці п'ятеро співрозмовників начебто підтримали Путіна в його дипломатичних зусиллях на шляху до миру. Так от створюють інформаційну ширму. І, до речі, також з'явилися деталі, що начебто вже готується візит Путіна до Індії, і також до Китаю, і до Казахстану. І, в принципі, з'явилося підтвердження від прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, який підтвердив телефонну розмову із кремлівським карликом і анонсував двосторонню зустріч. Ось що написав Моді, який, нагадаю, дуже ображений на Вашингтон через введення 50% мит на імпорт товарів з Нью-Делі через те, що продовжують купувати російську нафту. Отже, що написав Моді у себе на сторінці в соцмережі X, зацитую, щоб не перекручувати слова. «Мав дуже добру та детальну розмову із моїм другом, увага, президентом Путіном. Я подякував йому за те, що він поділився останніми подіями щодо України. Ми також розглянули процес у нашому двосторонньому порядку та підтвердили нашу відданість подальшому поглибленню стратегічного партнерства між Нью-Делі та Москвою. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Путіном в Індії пізніше цього року».
Нагадаю, що після того, як Трамп оголосив, що після 25% мит вводить ще додатково 25%, і це все зросло до 50%, Моді відразу вистрибнув в інфополе, ну, точніше, не Моді, а його уряд, представники уряду, також представники Міністерства закордонних справ засудили це рішення, сказали, що це шкодить енергетичній безпеці і, в принципі, 1,4 мільярда населення цієї країни. І після цього був опублікований документ про поглиблення співпраці із Москвою. Деталі цього документу досі невідомі, але, як бачимо, намагаються продемонструвати, що вони об'єднуються проти спільного ворога, тобто проти Європи, Вашингтона і України. І також відомо, що вперше за останні 7 років Нарендра Моді відправиться до Китаю і зустрінеться з Сі Цзіньпінем, і це має відбутися 31 серпня. Зараз щодо ще одного персонажа, який начебто спілкувався із Путіном телефоном сьогодні у п'ятницю. Йдеться про президента Білорусі, так званого Олександра Лукашенка, який видав досить дивакувате інтерв'ю Саймону Шустеру із The Time, де він запропонував Мінськ в якості майданчика для майбутніх переговорів тристоронньої зустрічі між Трампом, Зеленським та <laughs> Путіном. І за його словами, от кремлівський самодержець із задоволенням зустрівся з Трампом би у білоруській столиці. Але от Саймон Шустер, в принципі, висловив сумніви, що зустріч можна організувати так легко до припинення вогню, до перемир'я. На що Лукашенко парирував і впевнений, що спочатку навпаки треба сісти за стіл переговорів, робити якісь там маленькі кроки, про щось домовлятися, а вже тоді можна говорити про якесь 50-денне повітряне перемир'я. І от каже наступне президент Білорусі: 50 днів це зробити складно. То ми це, то ми це. Слухайте, це несерйозно. І зрозуміло, що він коментує слова Дональда Трампа. Також Саймон Шустер погодився, що Володимир Зеленський, навіть якщо буде запрошення із Мінська, <laughs> ймовірне, просто туди не приїде. А Лукашенко парирував: а що йому Мінськ? Мінськ йому добра бажає більше, ніж де-інде, і хтось інде. Досить дивне твердження і брехливе від білоруського гауляйтера, зважаючи на те, що в 2022 році російські війська атакували і йшли на українську столицю із території цієї держави. І звідти запускалися ракети, а це все прибріхував, завуальовував Лукашенко і, зрозуміло, у цих злочинах не зізнавався. Окрім цього, просто якесь справді дивне інтерв'ю, Лукашенко поскаржився, що певні американські ЗМІ дуже перекошують інформацію і подають як Путіна поганого хлопця, Зеленського доброго, а Трампа ще кращого. І ось що сказав білоруський гауляйтер, щоб не перекручувати, зацитую. «Давайте будемо об'єктивні.
Трамп болтун, він болтун. Бо, як приклад наводить Лукашенко, зранку каже одне, увечері робить інше. Результатів поки що, в принципі, немає. Починає як поліцейський розмахувати шашкою над усім світом, береться за лідерство, а не може запобігти сутичкам і війнам. І взагалі сказав Лукашенко, що Путін настільки потужний, що може, в принципі, послати Трампа. Ну, відверто ризиковий цей хлопець Лукашенко, зважаючи на те, як вибухнув президент Сполучених Штатів Америки після погроз алкозалежного Медведєва на його сторінці в соцмережі X, не знаючи при цьому, що жодного стосунку до управління державою російською цей персонаж точно не має, просто друкує свої літературні опуси за чаркою ввечері. І це все видруковує і погрожує стерти з лиця землі Сполучені Штати Америки, Європу, Лондон і, в принципі, заморозити весь Євросоюз. І от Саймон Шустер поставив логічне запитання: а чому, власне, Лукашенко не критикує Путіна? На що він відповів, що він йому дорікає, в принципі, але те, що він це не озвучує інфополі, це не означає, що він його не критикує. І стверджує, що є певні помилки в Путіна, і також, що кремлівський диктатор багато про що шкодує, що він зробив. Але от вишенькою на торті стала заява Лукашенка, що він готовий воювати проти 300 тисяч поляків і може дати по морді країнам НАТО. І найсмішніше усі ці історії із інтерв'ю Лукашенка The Time та Саймону Шустеру. Згодом цей самий журналіст вийшов в інфополе і розповів, що це з Мінська йому подзвонили і пропонували взяти інтерв'ю в президента теперішнього Білорусі. Ну, схоже, такий персонаж нікому не цікавий на Заході, бо розуміють, що він просто верзе нісенітниці і, в принципі, ніякої політичної сили не несе. Просто така собі підстилка для Володимира Путіна, якому кремлівський диктатор раз в рік, а то й два рази в рік просто виговорюється <laughs> і робить якісь спільні рандеву. Але давайте повернемося до Саймона Шустера. За його словами, у травні з ним зв'язався чиновник якийсь Лукашенка, який навіть запитав, скільки необхідно заплатити за інтерв'ю. І, в принципі, був спантеличений, коли дізнався, що цей процес не може бути пов'язаний з будь-яким хабарем, грошима, просто домовляються і спілкуються. Так працює вільна преса. Згодом Шустер з'ясував, що навіщо було потрібно Лукашенку це саме інтерв'ю. За інформацією журналіста, картопляний Дуче з початку року веде діалог з адміністрацією Трампа, пропонуючи, увага, свої послуги в якості такого собі шептуна Путіна. І він консультував американських чиновників, як підтримувати переговори із Кремлем у потрібному руслі, запевняв Лукашенко їх у готовності Російської Федерації до сумлінних переговорів і намагався просто привернути увагу Дональда Трампа. А знаючи, наскільки орієнтувався в російсько-українській війні, в повномасштабному вторгненні Дональд Трамп на початку своєї другої каденції, зрозуміло, що і ці вилазки до представників команди Трампа могли би і спрацювати з боку Лукашенка. Тепер вони трішки краще розбираються в ситуації, що, в принципі, приємно. І, друзі, насамкінець до анонсованої мною теми щодо аналітики, яка з'явилася на сторінках Wall Street Journal і описується погляд на ситуацію із ймовірною зустріччю Трампа та Путіна, яка, знову ж таки, нагадаю, має відбутися наступного тижня. І от що пишуть аналітики цього видання. Якщо Трамп зустрінеться з Путіном і залишиться ні з чим, то йому доведеться вирішити, чи слід посилити тиск на Росію, чи виконати неодноразово озвучену інфополі погрозу, тобто вийти, в принципі, з мирного процесу. І от як пише The Wall Street Journal, Трамп закликав Путіна припинити війну, але, в принципі, не виявив особливого інтересу до деталей угоди потенційної мирної. А у свою чергу керівник Кремля відкинув усі заклики припинити бойові дії і зробить це лише на своїх умовах. При цьому, як пише видання, якщо зустріч для Трампа, перепрошую, може стати найсерйознішим випробуванням для нього під час другої каденції у Білому домі. Бо наголошується, що Путін має чвертьстолітній досвід розмови, спілкування з різними президентами США і довів до цього свою здатність впливати на них. І, зокрема, аналітики висловлюють додаткові побоювання, що Путін може бути несерйозним щодо, в принципі, досягнення мирної угоди. Для чого Путін висунув, в принципі, ідею із зустріччю? Оці побоювання озвучуються європейськими союзниками і деякими представниками Сполучених Штатів Америки, які поспілкувалися із виданням і стверджують, що Путін зробив це, щоб просто продовжувати тягнути час, а не досягати миру. І також діляться журналісти Wall Street Journal тим, що Путін може запропонувати, щоб Росія офіційно взяла під контроль частину окупованої нею української території в обмін на виведення своїх військ з інших українських регіонів. Конкретно не називається, які регіони, але, ймовірно, це Харківщина, коли вони намагаються пробитися, а також Сумщина. Окрім цього, в цій статті йдеться, що Трамп може розвернутися в іншу сторону, знову ж таки, вийти із переговорного процесу і, в принципі, призупинити розвідувальну і військову підтримку України, як він це зробив раніше у 2025 році. Тим самим просто підірвавши зусилля Володимира Зеленського щодо зближення із Трампом після напруженої зустрічі в Овальному кабінеті. Нагадаю, вона мала місце в лютому. І США, наголошується, також можуть повністю вийти з дипломатичного процесу, залишивши Київ і Москву продовжувати просто між собою, скажімо так, спілкуватися. Такі от сценарії розглядаються. І Чому такий сценарій, в принципі, розглядається? Бо Київ, наголошується, і наші європейські союзники, ймовірно, відкинуть запропонований план Путіна про те, що він закріплює, офіційно визнаються окуповані території належністю до Російської Федерації, їхніми землями, і тоді Володимир Путін може десь там відступає. І от ситуація може так розвернутися, що вийдуть недоговороздатними саме українці, європейські союзники, а начебто Трамп і Путін готові сідати за стіл переговорів і підписувати якусь мирну угоду. Тобто винними в цій ситуації можуть зробити нас. І нагадаю, що Путін неодноразово не йшов на мир, запропонований нашим президентом Володимиром Зеленським, його порушував, і навіть коли домовлялися свого часу не обстрілювати Одесу, наступного дня ж прилітали ракети. Тому от кому-кому, а росіянам точно не можна довіряти. І підіб'ємо підсумок цієї всієї інформації і інсайдів в західній пресі. Сьогодні в РНБО українському закликали не вірити жодним ЗМІ про плани та домовленості щодо досягнення миру в Україні. І вийшов в інфополе керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко і сказав наступне. Ще раз скажу, інформація про різні плани та домовленості з умовами, що зв'язуються в різних медіа, це вигадки. В принципі, це можна читати, але довіряти лише офіційній інформації. І також хочу на цьому наголосити. Побачимося в етері 24 каналу і продовжу закликати вас не забувати допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в описі під цим відео.